Чудову нагоду потрапити на видовищні двобої Євро дві тисячі дванадцять разом зі школярами з усієї України отримали і юні бердичівські любителі футболу. Країною проходить Національний кубок шкільного футболу Євро дві тисячі дванадцять, приурочений цьогорічному фінальному турніру чемпіонату Європи. Його організатори вирішили зробити вітчизняним школярам приємний сюрприз. Той, хто переможе у кубкові, потрапить не куди-небудь, а на фінальний матч європейської першості. Там само побуває і другий фіналіст шкільного Євро. Півфіналісти Національного кубку шкільного футболу стануть глядачами півфінальних зустрічей. Ну а чвертьфіналісти, відповідно, відвідають матчі однієї четвертої чемпіонату Європи. Для того, аби потрапити до числа цих глядачів, треба немало-небагато пройти жорстку сітку змагань. Спочатку на рівні міста чи району, потім поборотися з кращими командами області, а вже тоді вийти на національний рівень і перемогти у ньому. Що й казати, завдання непросте, та бердичівські футболісти стверджують, і їм воно по силах. Це й доводили протягом двох днів на початковому міському етапі кубку. Здолавши спротив футболістів сьомої школи, до фіналу потрапили учні загальноосвітньої школи номер шість. Компанію їм склали гравці команди школи номер сімнадцять, які не залишили шансів футболістам з п'ятнадцятого ліцею. Гру, як і всі зустрічі у рамках міського етапу кубку, обслуговувала команда арбітрів, представників тренерсько-викладацького складу дитячо-юнацької спортивної школи. Двобій видався напруженим, боролися ж бо за квитки до Євро. Ігрова і територіальна перевага учнів сімнадцятої школи перетворилася зрештою на перемогу з рахунком один нуль, що невимовно потішило хлопців.
Звичайно, ми були дуже раді в цьому турнірі, що ми прийняли участь в ньому. Ми в місті Бердичів зайняли перше місце. Звичайно, хотілося б потрапити на вищу стадію цих змагань і потрапити на фінал на стадіон Н С К Олімпійський, що знаходиться в місті Києві. Звичайно, хотілося б, щоб переможцем була наша, наша збірна України, і також, щоб ми з ними там, там, щоб ми з них взяли автографи, щоб вони з ними сфотографувалися. І, ну, я думаю, що ми це в змозі це, це, це зробити.
Приємно, що Євро стартувало саме у такий спосіб, об'єднавши тисячі підлітків навколо улюбленої гри, зазначила на церемонії нагородження методист інформаційно-методичного центру міського управління освіти і науки Світлана Басюк. Взяти участь, відчути командний дух, поборотися за звання кращого у місті, області і країні – це, на думку педагога, більш ніж важливо. Ну і подарунки, звісно, у такій справі теж не зайві. Два управління освіти і науки та у справах сім'ї, молоді та спорту нагородили фіналістів м'ячами, а представники партії регіонів вручили команді переможниці ді ві ді-програвач. Кращими гравцями фіналу було визнано Андрія Каченюка і Віктора Панасюка. Останній поведе свою команду до подальших перемог в обласному етапі Кубка.